Міжнародна дружба та співпраця. Україна з перших днів повномасштабного вторгнення відчула підтримку Італії. До нас надходила як гуманітарна, так і фінансова, соціальна та військова допомога.
Vorrei solo ricordare che l'Italia è il paese che con maggiore dedizione
Я хотів би сказати, що Італія однією з перших та найбільш віддано підтримувала можливість отримання України кандидатства у члени Євросоюзу.
la nostra richiesta di diventare
Нещодавно Італія виділила двісті мільйонів євро, які підуть на оплату праці викладачів.
Abbiamo qui cento, quasi centosessantamila rifugiati.
У нас близько ста шістдесяти тисяч українців, які знайшли прихисток в Італії. Кілька днів тому також було виділено два мільйони євро для розв'язання проблеми розмінування.
Eh, pochi giorni fa abbiamo lasciato un contributo di due milioni di euro per, la, eh, per affrontare il problema delle mine.
Замість руїн – якісна нова інфраструктура. Візит надзвичайного і повноважного посла має на меті покращення взаємодії між Україною та Італією щодо проєктів відновлення трьох областей – Київщини, Одещини та Житомирщини.
Поки Збройні сили України ведуть боротьбу на фронті, наше головне завдання – подбати про відновлення зруйнованої ворогом інфраструктури наших міст та селищ. Житомирщині важлива підтримка Італії у процесі відновлення соціальних, медичних та освітніх закладів відповідно до презентованого світовій спільноті в Лугано плану Fast Recovery.
Попри війну, Італія зацікавлена у розвитку економічних відносин з Житомирщиною у відбудовній галузі, деревообробці, відновлювальній енергетиці, аграрному комплексі та важкій промисловості. Адже окрім вдалого логістичного розташування, область надзвичайно багата на природні ресурси.
У нас є повна палітра будівельної сировини, в тому числі напівдорогоцінне каміння. Закінчуємо це все унікальними запасами титаново-апатитових руд, які складають вісімдесят п'ять відсотків від всіх запасів України.
Житомирщина підтримує економічні зв'язки з понад сотнею країн. Італія – не виняток. На території області працює декілька підприємств за рахунок їхніх інвестицій.
У нас велика кількість теж італійських підприємств, ми цим дуже пишаємося, і ці підприємства працюють як в галузі деревообробки, каменеобробки, інженірингу, а також енергетики.
В свою чергу Італія також задоволена співпрацею з Житомирщиною.
Eh, vorrei anche evidenziare una cosa, che eh, non partiamo da zero, perché nel duemilaventuno, prima di questa guerra, eh, avevamo un interscambio tra cinque virgola quattro miliardi di euro.
Ми не починаємо з нуля нашу співпрацю. Майже п'ять з половиною мільярдів євро був товарний обіг між Італією та Україною у дві тисячі двадцять першому році до початку війни. Ми третій партнер України на європейському рівні після Німеччини і Польщі. І ми також зможемо вам допомогти на вашому шляху інтеграції до європейського ринку.
Soprattutto dobbiamo dare una grande mano nella vostra il mercato europeo.
Тож під час зустрічі розглянули Житомирську область як потрібний нашим країнам інвестиційний хаб, який допоможе залучати все більше італійських представників бізнесу. В результаті у виграші залишаться всі. Громади отримують додаткові робочі місця, а бізнес – належний ресурс для розширення.